Діти, добрий день! Велосипед, потяг, корабель, автомобіль, літак. Як назвати все це одним словом? Так, транспорт. А чи знаєте ви, що називають транспортом? Транспортом називають усі засоби, на яких можна подорожувати, пересуватися, їхати. А який же буває транспорт? Як назвати транспорт, що пересувається по землі? Так, наземний. А той, що рухається по воді? Водний. А той, що пересувається у повітрі? Повітряний. Давайте спробуємо визначити транспорт за видом. Автобус – це наземний, повітряний чи водний транспорт? Так, наземний. Літак – це який вид транспорту? Повітряний. До якого виду транспорту належить пароплав? До водного. А тепер спробуйте самостійно. До якого виду транспорту належить трактор, вертоліт, яхта, мотоцикл, повітряна куля, катер. Молодці! Діти, а зараз ми з вами будемо утворювати нові слова. Я буду вам називати два слова, а ви їх поєднайте так, щоб з'явилося нове назва транспорту. Сам кататись. Самокат. Молоко возити. Молоковоз. Пара плавати. Пароплав. Цемент возити. Цементовоз. Всюди ходити. Всюдихід. Пара возити. Паровоз. Діти, сьогодні ми з вами дізналися, що бувають різні види транспорту, а саме наземний, повітряний та водний. До побачення!